Привіт! Я живу в Китаї з вересня 23-го року, і у мене є чим поділитися. Тут я зібрала декілька речей, які, на мій погляд, є дуже зручними в Китаї, і дуже шкода, що не було їх в Україні. Це прості дрібнички, які покращують життя, і вони не є якимись грандіозними відкриттями. Просто маленькі радощі життя. Перш за все, я хочу почати з Вічату, Вейсін на китайський, без якого ти не зможеш прожити і дня в Китаї. Зараз розкажу чому. В цьому додатку знаходяться всі необхідні послуги та інші міні-додатки, які тобі необхідні. Замовити їжу, замовити таксі, страхування, поповнити телефон, замовити доставку із супермаркету – все це можна у Weixin. Також це месенджер для обміну повідомлень та соціальна мережа, де можна ділитися своїми фото та відео. Також це дуже зручний банкінг, так як в будь-якому магазині та ресторані ти скануєш QR-код і оплачуєш з цього додатку. Друге, про що б я хотіла розповісти, це зручне пересування по місту. Так як у будь-якому місті можна знайти велосипеди або скутери для оренди. Як ви бачите, їх дуже багато і насправді вони досить дешеві, всього 2-3 юаня за поїздку. Третій пункт – ти ніколи не будеш голодний у Китаї. Дуже багато вуличної їжі, різних закусочних супермаркетів із готовою їжею. Ціни досить дешеві і інколи навіть дешевше поїсти десь не вдома, аніж купити продукти та приготувати самому. Також можна знайти їжу для різних смаків і різних країн. Мусульмани та вегетаріанці не будуть голодними, так як цієї їжі також буде вдосталь. До цього пункту я б додала один єдиний мінус, який досить неприємний – це антисанітарія. Дуже багато магазинів і закусочних досить брудні, але, признаюсь чесно, за цей час я вже дещо звикла. Наступний пункт – це ванна кімната. Як можна побачити, тут відсутня ванна або душова кабіна, і вся вода стікає у сток внизу, і це дуже спрощує прибирання. Також я хочу відмітити те, що у Китаї є захисні двері до метро. Тому ви не будете боятися, що ваша дитина або ваші цінні речі можуть впасти і ви не зможете їх дістати. Все заради безпеки. І моє улюблене – це два вимикачі у спальні. Один біля дверей і один біля ліжка. Погодьтеся, що особливо взимку, після душу, коли ти вже ліг в тепленьку постіль, дуже лінь вставати і вимикати світло. Тому китайці вирішили цю проблему.
Дехто з людей мене зараз зрозуміє. Вранці, коли прокинувся, перше, не хочеться готувати їсти. Друге, не хочеться їсти багато, хочеться чогось легкого і швидкого. Тому в Китаї вранці відкриваються точки із сніданками. Зазвичай це каша у стаканчиках, яку можна пити через трубочки, і парові булочки з різними солодкими і солоними начинками. Наступний пункт – це оплата обличчям. Якщо чесно, я не знаю, я ніколи не бачила в Україні, щоб у нас можна було оплатити обличчям. Але деякі росіянці сміялися з мене, говорячи, що ха-ха, у нас це давно є. Ну, можливо, у Москві, не знаю. І останній приємний пункт – це те, що можна принести свою домашню їжу або іншу з іншого магазину в інший, і тебе не виженуть з нього. Можеш їсти спокійно. Напишіть, будь ласка, яку річ ви вважаєте найцікавішою і найзручнішою і хотіли б мати це в Україні.